Та в ефірі Лев студія мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке Лукашенко заявив, що його змусили перекинути до кордону з Україною майже третину своєї армії, оскільки Україна нібито розмістила біля кордону понад 120 тисяч військових. За його словами, це, начебто, сталося ще наприкінці червня на початку липня під час підготовки до параду у мінську до дня незалежності. Окрім того, Лукашенко заявив, що операція ЗСУ у Курській області це підвищення ставу. І такими діями Росію провокують на ядерний удар. Також напередодні він дав вказівку передати частину військової техніки Білорусі Збройним силам Росії для підкріплення в Курській області. Долучаємо до розмови Олега Жданова, воєнного експерта. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю. Пане Олеже, давайте розбиратися минулого тижня. В ефірі сьомого каналу речник прикордонної служби України заявив, що стягування білоруських військ прикордонники не Фіксують. Але от маємо вчорашню е, майже аналогічну заяву Лукашенка, яку він зробив минулого тижня, е, і от до речі, в ДПСУ вказували, що такі заяви Лукашенка це маніпуляція та підігрування Кремлю. А от зараз що? Знову такі підігрування? Ну тут не стільки підігрування Кремлю. Справа у тому, що якщо ви повністю читали от його заяву, то або слухали її. То він дуже сильно наляканий, і е, це фактично відпрацювання грошей і тих матеріальних засобів, які отримав як особисто Лукашенка від Путіна, так і е, Республіка Білорусь в цілому. Він же в кінці чітко і ясно сказав, сказав, дав зрозуміти, що він може бути ліквідований в будь-який момент. Е, до, до, до цього моменту він постійно е, фактично не піднімав ніколи питання про. Передачу влади і постійно йшов на вибори і казав, що от ось мене вибирають. До речі, останні вибори е, його у всьому світі рахують саме проголошеним президентом е, Білорусі. А тут він заявляє, що він може будь-яку мить піти з цієї посади, Так що це просто е, страх перед Путіним і намагання, е, намагання переконати Путіна в тому, що він готовий виконувати все, що від нього буде потрібно. Що стосується війська, то тут е, два ну третина, як він каже, збройних сил Білорусі це е, приблизно 15 десь 15 тисяч. У них 60 тисяч е, міністерства оборони, з них 45 військових, військовослужбовців тисяч і десь 15 тисяч службовців. Так що не помітити таку кількість військ на кордоні е, ну неможливо. Це по перше, по друге. Дивіться, да він зараз передає. от те, що він буде передавати техніку озброєння боєприпаси зі складу бойових частин. Так тоді про яку війну може бути мова? Він віддав всі складські запаси і техніки і боєприпасів. Ми це знаємо. Зараз він віддасть бойову техніку із частини підрозділів. Російської Федерації і що він з чим він залишається? З е, двома третинами, а де шалонування запасів, а де створення резерву, і на чому його створювати цей резерв? Тільки на, на одних автоматах і на військовій формі? Ну це не резерв. Так що я думаю, що це е, е, відпрацювання вимог Кремля з боку Лукашенка, і відчувається, що він дуже наляканий. Пане ложе, я лише уточню: він боїться ліквідації з боку Кремля? Так, справа в тому, що бачите, треба ж платити порахункам. І Путін вимагає від нього втручання в війну на боці, на боці Росії проти України. Путь у Путіна не вистачає сил. Він чітко розуміє, що зараз або загальна мобілізація, ну не загальна. Вони там планують з вересня оголосити півмільйонно. Мобілізацію, але це величезна хвиля для сьогодні для Росії. Но з, полі, з, з політичної точки зору, з соціальної точки зору, це може викликати вибух в Російській Федерації. Сьогодні суспільство Російське вже не так переконана на, на користь цієї операції. Так званої СВО, як це було допустимо в 22-му році, і то в 22-му році це спричинило максимальне падіння рейтингу Путіна за все весь час його перебування у владі, ну так що він вимагає від Лукашенка Лукашенка на сьогоднішній день. Ну я завжди казав, що він хитріший за Путіна і е, більш досвідчений політик. Він вже набагато більше ніж Путін при владі. От і він намагається уникнути. Він розуміє, що для Білорусі це буде теж соціальний вибух. Це коли коли піде потік 200 трьохсотих коли, коли будуть вони ж бачили це все, тільки бачили російські війська. Вони ж евакуювали техніку, її ремонтували. До речі, білоруських солдат застосовували для відмиття техніки після бою. Там, де залишки людей, крові і всього решту, вони все це прекрасно розуміють. Тому Лукашенко не може сьогодні стати і віддати наказ: все, мобілізація, йдемо і, і наступаємо там, вторгаємося в Україну. Він от а, а Путін намагається платити, щоб він заплатив по рахункам. тому він не виключає власної ліквідації. Угу. Пане ложе, а от ядерні погрози? Е, ну власне, їх напевно вже не сприймають з таким острохом ані в Україні, ані в, захід, в західних державах партнерах. Але Лукашенко знову використовує цю е, пугалку, лякалку і аргументацію. Навіщо? А тут я вже скажу, що це більше схоже на ну, така собі шахматна партія, це відповідь, хід Лукашенка у відповідь. Він фактично нагадуванням тим, що, начебто, Україна провокує Росію на застосування ядерної зброї, я думаю, що він тролить Путіна. Причому тролить його так публічно і дуже принизливо. Справа у тому, що Путін сьогодні не виконує конституцію Російської Федерації, він її фактично викинув смітник в Конституції. Чітко написано, що президент зобов'язаний застосувати будь-які засоби для відновлення чи збереження територіальної цілісності країни її суверенітету, там і так далі. От. А Путін е, прикривається контртерористичною операцією, щоб не визнавати факт збройної агресії і не застосовувати Конституцію Російської Федерації. І тут Лукашенко, начебто так, ну, приблизно нагадує, що Україна провокує е, Росію, а фактично він Путіну показує, що ти ж сам боїшся. Боїться встати і сказати правду і виконати свої функціональні обов'язки як президент Російської Федерації. Це я би сказав, такий маленький удар у відповідь. Угу. Ну і процитую Лукашенка. 10 тактичних батальйонних груп НАТО на західному кордоні стоять, які теж невідомо, які плани мають. Ми їх чекаємо, каже Лукашенка. Там нам буде простіше, там збудовані оборонні рубежі від Бреста до Гродно і вище туди. Практично литовські та польські кордони перекриті на вигідних для нас умовах. Це погрози країнам НАТО. Ні, це він це він знов таки захисна позиція. А він, ну як погрози, Най найліпший спосіб захисту це напад. Він він говорить про те, що що би НАТО не планувала, то вони розіб'ються від оборонні споруди, які побудовані Білорусі. Що це дуже все міцно і це. І це дуже все крепко, і до речі, він там ще в одному пункті наступному, чи чуть трошки далі. Він каже, що від якщо, якщо НАТО спробує рушити свої війська в бік Білорусі, то Росія почне ввод військ в Білорусі, ми будемо оборонятися разом. Ну союзно дер і знов ж таки він одразу, коли питання постає захисту чи погроз НАТО. НАТО, точніше, він одразу згадує союзну державу, а що от союзна держава, зобов'язання Путін введе війська, ми будемо оборонятися. А можливо, він додає ці е, дії можуть перерости в наступальні, тобто вони рушать допустимо на Варшаву чи на Берлін. От, хоча ми всі розуміємо, Путін сьогодні не може зібрати резерву для того, щоб е, купірувати е, наступ збройних сил України в Курській області. Він туди, туди кидає як в топку війни всіх строковиків, яких він може ще зібрати. Це із Калининграда, із Мурманська, візу цих строковиків ставлять за отряди, е, в е, вигляді Ахматівців. Е, до речі, оцей факт, що е, строковики 488-го полку мотострілецького після бойового зіткнення з нашими військами залишили позиції, стали відходити хаотичному порядку. І По ним відкрили вогонь в Махматівці. Вони розвернулися, кинули зброю, підняли руки і здалися в полон, щоб залишитися живими. Так які війська тоді буде вводити Путін в Білорусі для того, щоб захищати? Але Лукашенко, бачите, створив в інформпросторі, створив майже із мухи слона. Угу. Пане ложе, окремо про ситуацію на Сході. Сьогодні міська військова адміністрація Покровська на Донеччині повідомила, що армія РФ. Підступає до міста і у жителів є максимум два тижні на евакуацію. Я так розумію, розглядається зараз питання про примусову евакуацію дітей із Покровська. Що можемо розуміти з цієї ситуації? Чи фактично Україна втратила контроль вже над цим містом? Ні, контроль ніхто не втратив. Справа у тому, що на жаль, російські війська підійшли на дальність досяжності. Ствольної артилерії, основних зразків артилерії, які знаходяться на озброєнні російської окупаційній армії. І сьогодні, крім ракетних ударів, крім ударів реактивними системами залпового вогню, далекобійними, такими як смерч, сьогодні вже і артилерія дістає до таких міст, як Мірноград і Покровськ. Тому, тому і чим скоріше населення вийде, тим. В більшій безпеці вони опиняться, і тим буде спокійніше нашим військам в плані в плані ведення бойових дій. Війська можуть використовувати місто як оборонну споруду, і, і так і так далі. І е, ДСНС, державні служби надзвичайних ситуацій буде менше роботи в плані е, в плані евакуації чи допомоги населенню по результатах. Чи в по наслідках обстрілів? А угу. от з чергового звіту сил оборони, це за минулу добу, 18 серпня, було таке: звільнили Апанасівку, снагасть отрубу та просунулися у Ольгівці Курської області. Заразом ворог просунувся у Донецькій області біля Піщаного, Скучно, Миколаївки, Залізнянського тощо Нью-Йорк, До речі, також згадується. Пане Олеже, так виглядають новини ну, майже від 6 серпня, тобто. Два паралельні процеси одночасно. Наступ ворога на Донеччині, на сході і е, наступ збройних сил України у Курській області. Ми маємо отак тепер розглядати всі ці два паралельних процеси. Так, абсолютно вірно. На жаль, на жаль, от в, цьому, в цьому питанні, щоб один процес впливав на інший. Нам не вдалося переломити ситуацію. Вони йдуть дійсно, вони йдуть абсолютно паралельно і фактично не впливають один на одне. Я думаю, так що, скоріш за все, ну це моя, моя суб'єктивна думка. скоріш за все, Путін прийняв рішення розміняти Курск на Донецьк, точніше, Курську область на Донецьку область. А він розуміє, що ми не будемо анексувати цю територію, і рано чи пізно Курск повернеться. Тим більше, що бачите, як він сховав війну під контртерористичну операцію. А от другого шансу захопити, спробувати захопити Донецьку область, в нього вже не буде і можливо ніколи в другого шансу. Тому він, скоріш за все, віддав наказ. Бачите, жодного військового не зняли з Донецької області. Віддан наказ продовжувати військові дії на сході. І за будь-яку ціну, не, не рахуючись втратами, захопити Донецьку область в адміністративних кордонах. От що він робить. А з Курська, я так розумію, що потім розберемося приблизно за таким принципом. Тим більше, що військ, решти військ на Курську область, в нього немає. Ну, ми це з вами вже проговорили. Пане Олеже, Збройні Сили України ваш прогноз продовжуватимуть наступ на Курській на Курщині, і чого нам очікувати тоді далі на сході? Що стосується Курської області, наскільки я бачу, сьогодні основні зусилля це розширення не вглиб, а вшир. І до речі, от населені пункти, які ви перелічили, це лівий фланг операційної зони в Курській області. Зараз підірвуть мости, ріки вже знищили мости річки Сейм, і тепер ми можемо розраховувати на взяття під контроль ще як мінімум ну, 700 квадратних кілометрів все, що знаходиться на лівому березі цієї річки вздовж кордону України. І нам вигідніше, я думаю, так що сили засобів. Я не думаю, що дуже достатньо, щоб йти в глиб е, території, але створити буферну зону. І контролювати ворожу територію вздовж кордону на глибину 35-40 кілометрів це була для нас ну великолепна завдання в плані в плані тиску як воєнної безпеки для сумської області і в плані політичного тиску на керівництво Російської Федерації. Неважливо. Тут же ж, розумієте, ми могли хоча б метр квадратний землі російською взяти під контроль. І це була б вже політична перемога наша над, над Росією. А тим більше така територія. Дякую вам за включення. Олег Жданов, воєнний експерт, був на зв'язку з Лайв студіо. Обговорювали останні заяви е, самоназваного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Виявляється, він тролить. Путіна це цікаво. А, а також про останні новини з Кужчини та Сходу України. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.